Доброго дня! У нас сьогодні розвиток мовлення, і ми з вами продовжуємо говорити про транспорт. Хто до нас поспішає? Що це, малята? Вантажна машина. Розгляньте, будь ласка, її та розкажіть, яка вона. Машина велика чи маленька? Це іграшка, тому вона маленька. Якого кольору машина? Синього, червоного, жовтого та чорного кольорів. Машина зроблена з дерева, металу чи пластику? Вона зроблена з пластику. А що є в машини? Назвіть її частини. Колеса, кабіна та кузов. Навіщо машині потрібні колеса? Щоб їхати, вірно. Які вони? Круглі. Що знаходиться в кабіні? Крісла. Крісла для кого? Для пасажира. А ще хто керує машиною? Водій. Тож крісло для водія. Що можна перевозити в кузові машини? Вантаж. А якщо машина перевозить вантаж, як можна назвати таку машину? Вантажна, вірно. А тепер послухайте віршик про вантажівку. Кузов, колесо та шина. Вийшла в Петрика машина. Гей, сідайте у кабіну та поїдемо по сіно. Давайте тепер разом з вами. Кузов, колесо та шина. Вийшла в Петрика машина. Гей, сідайте у кабіну та поїдемо по сіно. Молодці! Розгляньте картину.
Скажіть, які машини їдуть вулицями міста? Вантажівка, легковий автомобіль, автобус. Хто керує рухом машин на дорозі? Чи знаєте ви, що є головний регулювальник, який керує машинами та людьми на дорозі? І в нього три різнокольорових ока. Що ж це за регулювальник? Світлофор. Повторіть. Світлофор. Розгляньмо світлофор ближче. Скажіть, якщо горить червоне око світлофора, що слід робити? Треба зупинитись. А якщо загорілось жовте око, треба приготуватись. Якщо загорілось зелене світло, можна їхати. А тепер послухайте віршик про світлофор. На одній нозі стоїть, на дорогу він глядить, кольорові очі має, людям всім допомагає. Давайте спробуємо разом. На одній нозі стоїть, на дорогу він глядить, кольорові очі має, людям всім допомагає. Молодці! Дидактична гра «Що зайве?». Умови гри наступні. Перед вами будуть з'являтися зображення різних предметів. Вам необхідно назвати всі предмети і визначити, що зайве, та пояснити, чому. Тож починаємо. Що тут у нас зображено? Автобус, яблуко та трамвай. Що зайве? Яблуко. Чому?
Тому що яблуко – це фрукт, а автобус та трамвай – транспорт. Далі, що тут зображено? Літак, потяг, пірамідка. Що зайве? Пірамідка. Чому? Тому що пірамідка – це іграшка, а літак та потяг – транспорт. Що тут у нас зображено? Чашка з блюдцем, автомобіль, вантажівка. Що зайве? Чашка. Чому? Тому що чашка – це посуд, а автомобіль та вантажівка – це транспорт. Що у нас тут зображено? Автобус, корабель, білка. Що зайве? Білка. Чому? Тому що білка – це тварина, а корабель та автобус – транспорт. Що зображено тут у нас? Автомобіль, капуста, потяг. Що зайве? Капуста. Чому? Тому що капуста – це овоч, а потяг та автомобіль – це транспорт. Ну і ще, що тут у нас зображено? Синичка, вантажівка та літак. Що зайве? Синичка. Чому? Тому що синичка – це птах, а літак та вантажівка – це транспорт. Молодці! Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, про що ми сьогодні з вами розмовляли?
Про вантажну машину. Скажіть, з чого вона складається? З колес, кабіни, кузова. Вірно. А хто керує рухом машин на дорозі? Світлофор. Молодці! Бажаю вам гарного настрою. До побачення!